Добрий день, любителі винограду! Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. І настав час нашого експерименту, який ми з вами проводили першого-другого квітня. Розпочали. Е, першого квітня ми достали черенки, нарізали, е, я вам показував. Е, хто не бачив, можете подивитися попереднє відео, як ми нарізаємо, е, як ми пов'язали і вимочили в наших таких експериментальних укорінювачах. Ну, для себе я говорив, що це відео роблю для того, щоб, е, провірити ризопон таблетки, яким я не користувався, і вирішити, чи він вартий того, е, щоб, що краще, ризопон таблетки чи ризопон порошок. А це чисто також, якщо нема можливості в людей, е, закупити ризопон, тому що і по ціні він трішечки дорожче за більш дешевші укорінювачі, ну і об'єми також їх більші. Тому я провів більш такі доступні, які є в наших таких садових, е, агромагазинах, е, які люди можуть купити, експеримент і удостовіритися, що себе показало за ці дві неділі. Е, ну, другого числа ми, е, зняли також коротенький ролик, як ми заправляли, е, наш кільчеватор. Е, температуру, е, виставили десь двадцять шість градусів. Ну, а ось прийшов час, і зараз ми підемо їх доставати і дивитись наш результат. Ось ми, е, прийшли до нашого кільчеватора, де наші череночки кільчувались протягом двох неділь. Е, при температурі, я говорив в попередньому відео, десь двадцять шість градусів я де-, тримав. Е, ну, під кінець уже днів за чотири трішечки збавив до двадцяти чотирьох, е, піддержував. Температура в приміщенні була на рівні десь вісім-десять градусів. На вулиці, е, якраз, е, ці, е, тижні була прохладна погода, дощі було, тому температура повітря навіть на дворі не достигала там п'ятнадцять-сімнадцять, деякі дні було десять і дванадцять, тому в приміщенні тут, е, я, ну, двері не відкривав, теплий воздух не заходив, тому температура тут коливалась від восьми до десяти градусів. Тому, як бачите, за дві неділі наші череночки, почечка вже починає набухати, але вона ще не проклюнулася. Тому це добре. Ну а зараз подивимося, що там в нас внизу. Ну, знімемо градусник, щоб не зачепити. Положимо в сторону. Ось тепер розв'яжемо наш пучечок, який ми зв'язали, щоб він тримався. Ну і будемо зараз трішечки так витягувати. І що у нас? Ну, як бачите, щось у нас Щось у нас, я думаю, вийшло. Ну, зараз вийдемо на двір і побачимо результат. Промиємо і все вам покажемо. Ну, ось зараз, щоб наглядно було нам видно, який в нас результат, ми промиємо кожний пучечок і покажемо більш вам е, конкретно за е, кожен наш укорінювач. Ну, розпочнемо, я думаю, ми з контролю. Кожен пучок ми підписали, що де було у нас, е, як, е, в якому корневіні вимачувалось. Ось написано контроль. Ну, зараз ми промиємо контрольні наші череночки. Так, дивимося. Ось дивіться, у нас контроль. Без нічого, просто в водички було вимочено. Ну, калус майже є на всіх. Корінці також на деяких сортах. Це у нас ці два череночки, це кишмишкеша і кодряночка вже пустили. А такі тут як Юпітер, Століття, Аркадія, калус образовується, розпочинаються маленькі корішки, але ну, результат ви самі бачите. Це у нас був контроль. Так, ложимо його сюди. Потім, зараз ми будемо далі. Так, падаємо. Тепер провіримо на е, так, ризопон, гетероауксин. Ось, гетероауксин. Так, на гетероауксині. Ну, тут результат, як бачите, вже, вже трішечки кращий, непоганий результат, я вважаю. Корінці вже пішли майже по всій нашій, по всіх наших череночках. Ну, результат доволі непоганий на гетероауксині. Це будемо так ложити, це гетероауксин, то контроль гетероауксин. Так, слідуючий, давайте провіримо корневін Квантум. Так, корневин. Промиємо. Так, ось як спрацював корневин. Також непогано. Як бачите, один череночок. Ні, є корішки не по всім, ну, як бачите, результат також доволі непоганий. Корінці пішли на всіх наших, наших череночках, тому спрацював так у нас корневин. Так. Давайте слідуючий е, фертірум знайдемо. Так, де він? Ось. Фертірут. Ну, як бачите, результат. Ну, коріння я, я не бачу. Бачу лише калус. На чистій воді даже результат був краще. Ну, експеримент є експеримент. Так що фертірут, ну, не спрацював. Так, підемо далі. Наш Grandis. Ось де у нас Grandis.
Ну, на Grandis, як бачу, вже результат також. Дивіться, який результат. Добрий результат показав себе Grandis, яка вже длина, яка маса корней. Тому непогано спрацював Grandis. Ну, подивимося далі, що нам показує наш ризопон. Отзиви від Grandis також непогані довольно, люди працюють ним, тому багато хто задоволений. Ну, результат краще навіть, ніж корневин гетероауксин показав Grandis. Так, тепер перейдемо до різопонів. Rhizopon у нас було, так, це таблеточка, ризопон, порошок, це порошок і... А, це порошок ми вимачували на різопоні. Зараз трішки обіб'ю. Отак, дивимось. Ну, результат, як завжди, ризопон працює добре. Я дуже-дуже задоволений. Дивіться, які корні. Всі пустили череночки, добрі корні. Так що, як бачите, результат хороший. Це ризопон у нас було вимачування. Зараз ми ще відкриємо, подивимося, як наші тоненькі череночки показали результат. Так, трішечки здвинемо. Тепер у нас ризопон в... на опудрюванні. Ми просто брали, вмочали в порошочок без вимочки. Дивіться, також чудовий результат. Також працює дуже-дуже дуже класно. Я задоволений різопоном порошком, що в опудрюванні, що в вимочці. Він показує себе, ну, для мене з найкращої сторони. Не перший рік я працюю і буду працювати далі. Ну і дивимося наш ризопон. Ризопон в таблеточках. Це в нас був ризопон. Так, поставимо в порошку. Ну, а зараз промиємо ризопон в таблетках. Ну, таблетки також дивіться, які показують кореневу систему. Ну, непогано. Також працює ось один черенок, ну дуже-дуже класно. І інші, ну деякі тут, можливо, особливість сорта, це кишмиш Юпітер, трішечки менше, а остальні взагалі теж класно спрацювала і таблетка, тому я задоволений і таблеточкою. Ну, різопони, ось як бачите, дивіться, дивіться самі, дивіться результат.
Ось ближче зараз ми покажемо. Це в нас ось був контроль, гетероауксин, корневин. Також працюють слабіше, ніж інші. Не сподобався Ферті Рутс, працював майже як контроль, а можливо гірше, не, не знаю причину, не можу сказати. Всі черенки е, скрізь одинакового у нас е, сорту, тому, ну, ви самі бачили. І дуже себе також непогано показав Grandis. Хороші результати, задоволений, е, багато отзивів від нього я, від Grandis. За Grandis е, чув, тому він працює. Ну, для себе я, як завжди, бачу, що результат різопона, ну, я вважаю, дуже класний. Що в опудрюванні, що в таблетках, працює шикарно. Не можу нічого сказати. Ну, а там вирішуйте тепер самі, чим працювати. Можна різопоном що вимачувати, що опудрювати, що в таблетку розводити. Результат, ну, клас. Питань нема. Все працює, тому я буду працювати далі, вирішив для себе тільки різопоном. А ви вирішуйте самі. Так що, кому сподобалось, будь ласка, на різопоні. Ризопон трішечки ще є. Можете дзвонити, можу ще трішечки відправити. Для себе я там залишу, скільки мені потрібно, а небагато ще залишилось, будь ласка, можете питати, кому ще потрібно, можу вислати. Ну, ось такий, такий у нас результат. Ну, а зараз ми подивимося наш один е, пучок, е, це було ризопон. Просто подивимося, як укоренились наші тонкоміри, наші тоненькі черенки, е, бо всі говорять, що із п'яти-шести міліметрів черенка, ну, нічого не вийде. Так, ось дивіться ближе. Так, ну це у нас зараз якраз побачимо. Ну, це у нас кодрянка, століття. Ну, століття завжди пускає трішечки пізніше. Ну, калус, як бачите, дуже-дуже добрий. Ось хамелеон, дивіться, який коренева. Ось тоненький кишмиш кеша, дивіться, яка. Тут міліметрів, ну, сім череночок, дивіться, шикарна коренева. Ось, дивіться, слава Україні. Тут міліметрів п'ять-шість череночок. Як бачите, калуси вже пішли корішечки, вже почечка прокльовується, так що такий тоненький і так, ось слава Україні, дво, дві брунечки, також вже корішок розпочинається, калус, все, все в нас піде. Ось дивіться, який тоненький, зовсім у нас клубнічний. Ну, тут міліметрів, мабуть, чотири, якщо є, дивіться, брунечка набуха, ось уже корішочок пішов, також образовується калус, коренева піде, якщо посадить. Ну, ось чудово показала Аркадія, як завжди.
Так, ну ось аватарчик, дивіться, яка коренева в аватара чудова. І на верхньому узлу, і на нижньому у нас показує. Так, велюр. Також дивіться, брунька набуха, міліметрів п'ять-шість, череночок, не товще, теж показує чудово. Так, це у нас басанті. Ну, міліметрів також тут п'ять-шість, не товще. Дивіться, яка чудова коренева. І вже почечка також прокльовується. Ну і це в нас Юпітер, теж вже, вже розпочинається коренева система. Так що не тільки можна товсті, а навіть ось такі тоненькі череночки по, е, ну тут я ж повторюсь, десь п'ять-шість до семи міліметрів такі тонкоміри можна, можна укоренити і проростити. От показують, який добрий, чудовий результат. Ось і завершився наш експеримент з нашими укорінювачами. Як бачите, результат ви, ви, ви самі як себе показали. Я дуже задоволений різопоном. Також для мене відкриття Grandis. Задоволений. Добре спрацювали гетероауксин, корневин, ну, контроль і фертірут, ну, не, не так проявили себе, як, як інші укорінювачі. Так що для себе я вирішив, що буду продовжувати працювати різопоном, порошком. Е, також таблетки буду використовувати. Е, також вони працюють дуже-дуже добре. Ну, а чим ви будете користуватися, будь ласка, можете вибрати для себе і е, користуйтеся, вимачуйте, опудрюйте, способів дуже багато, е, що можете знайти в своїх е, садогород-магазинах. Ну, а на цьому поки все. Будемо завершувати наше відео. Кому сподобався наш такий експеримент в трьох частинах, будь ласка, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, щось комусь, хто що не так, або які також використовує способи укорінювачі, коментуйте, хай люди бачать, читають. Я для вас показав наглядно свій експеримент. Минулі роки я також проводив із різопонами, і з іншими укорінювачами, можете подивитися на сайті. Ну, а там будемо працювати далі. Сезон зараз розпочнеться в такому, в гарячій порі, в розгарі. Потрібно відкривати виноград, підв'язувати, робити лунки, посадка шкілки, потім проломка, обробки і поїде, поїде все далі.
Ну, на цьому все. Бажаю всім кріпкого-кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя, а також всього-всього самого найкращого в новому виноградному сезоні, який розпочинається уже з таким, е, вроді би, обіцяють у нас теплом. Всім хороших-хороших урожаїв і саме головне миру. Ну а там до наступних відео ще побачимося. Попереду дуже багато цікавого. До побачення, до наступних відео.